Зараз ми зробимо невелику практику, яка допоможе просканувати себе та дізнатись, в якому стані у вас знаходяться енергетичні центри в тілі. Займай зараз зручне положення. Сідай рівно, з рівною спиною. Прикривай очі і роби глибокий вдих та глибокий видих через весь простір тіла. Дай свою увагу в стопи. Відчуй під своїми ногами підлогу. Зроби глибокий вдих через ніс, так, щоб аж живіт роздувався. І повний глибокий видих через все тіло. І ще один вдих. І з видихом відчувай, як розслаблюються твої плечі. І ще один глибокий вдих. І з видихом відчувай, як розслаблюється обличчя, щелепа, губи, зуби, язик. Розслаблюється мозок. Продовжуй м'яко дихати та відчувай, як з кожним видихом тіло стає все більше і більше розслабленим. Усвідом зараз простір навколо себе. Десь п'ять сантиметрів навколо твого тіла. Усвідом поверхню, на якій ти зараз сидиш. Відчуй, як розслаблюється простір навколо твого тіла. Дуже добре. Очі заплющені і розслаблені. Дозволь диханню відбуватись так, немов воно відбувається саме по собі. Дуже добре. Потягнись маківкою вище, нехай плечі розслаблюються і опускаються нижче. Дуже добре.
І зараз ми подихаємо під рахунок. На чотири рахунки вдих, на чотири рахунки буде пауза, затримка дихання, на чотири рахунки видих і знову на чотири рахунки пауза. Квадрат дихання. Підготовся і починаємо. Вдих. Один, два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири. Вдих. Два, три, чотири. Пауза. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Пауза. Вдих. Два, три, чотири. Пауза. Видих. Два, три, чотири. І розслабся. Зараз переведи свою увагу до заснування хребта. І уяви, що десь на рівні статевих органів є червоний, яскраво-червоний енергоцентр. Круглий. Подивись на нього, спробуй звізуалізувати та уявити. Можливо, в нього буде якийсь відтінок. Він може бути яскраво-червоним, це може бути тускло-червоний, може бути з темними п'ятнами або чистий сяючий. Подивись, як виглядає твій енергоцентр зараз. Подивись, чи є якісь предмети в нижньому центрі. Зараз ми тільки скануємо, нічого не робимо. Угу. Дуже добре. Направ свою увагу на візуалізацію. Спробуй посилити колір яскраво-яскраво червоний.
Та помічай, які відчуття до тебе приходять в цей момент. Коренева чакра пов'язана з нашою базовою безпекою, виживанням, зв'язком з землею. Побудь трохи тут та проспостерігай, які емоції та відчуття проявляються в твоєму тілі. Дуже добре. І тепер підіймайся увагою трошечки вище. Нижня частина живота десь на п'ять сантиметрів нижче від пупка. І уяви там яскраво помаранчевий шар енергії. Так само проскануй його. Який рівень яскравості? Чи є якісь плями? Чи є якісь предмети? Щось стороннє в цьому центрі. Сакральна чакра пов'язана з нашою творчістю, сексуальністю та емоційним потоком. І зараз своєю увагою спробуй зробити цей центр яскраво помаранчевим, чисто помаранчевим. І побудь трохи тут. Будь дуже уважним, уважною до того, які образи проявляються, емоції підіймаються та які відчуття ти маєш в тілі, поки концентруєшся на сакральній чакрі. Чудово. Підіймайся ще трошечки вище. Центр сонячного сплетіння. Верхня частина живота між пупком та грудною кліткою. Подивись, як виглядає в тебе цей центр. Яскраво жовтий колір. Чи є в ньому щось ще? Проскануй його повністю, подивись, якого він розміру. І знову зверни увагу на свої почуття, емоції, думки, які вспливають, допоки твоя увага сконцентрована в центрі сонячного сплетення.
Чудово. Підіймаємось трошечки вище. Центр грудного відділу на рівні серця. І уяви там зелений шар енергії. Подивись, наскільки він яскравий. Зелене може бути ізумрудна енергія, колір може бути тьмяним, а може бути насиченим. Те, як ти бачиш, так і правильно. Довіряй своїм внутрішнім відчуттям. Перевір на наявність будь-яких предметів. Чи є щось в центрі твого серця. Тут часто накопичуються образи, важкі емоції, невисловлені слова. Просто подивись, як є зараз. І як тобі бути в центрі власного серця. І тепер знову спробуй зробити сердечний центр яскраво-яскраво зеленим. Дуже добре. Підіймаємось вище, на рівні горла, і знаходимо тут блакитний шар енергії. В якому стані горлова чакра? Чи вільно рухається потік енергії тут? Чи вона затиснута, чи вона вільна? При затиснутості може бути відчуття кому в горлі, або навпаки, при відкритості легкий потік. Проскануй цю чакру. І знову увагою звізуалізуй, що вона стає яскраво блакитною.
Дуже добре. Продовжуй дихати, тіло розслаблене, і підіймайся увагою на рівень третього ока, простір між бровами. Але увагою зайди в центр голови, там, де гіпофіз. І звізуалізуй шар кольору індиго, фіолетово-синій. Розслабся. І так само проскануй, як виглядає центр третього ока. Чи є в ньому щось стороннє? Чи він чистий? Дуже добре. І тепер направ свою увагу променем яскраво-фіолетового світла. І звізуалізуй, як це світло наповнює аджну. Шар стає яскравішим. Ти відчуваєш тотальний спокій. Побудь трошки тут. І зараз переходь м'яко до верхівки голови, тім'яна чакра. І подивись, якого вона кольору. Вона може бути фіолетова, може бути біла. Звізуалізуй світло і проскануй чакру. Наскільки легко вона відчувається. В цьому центрі знаходиться наш зв'язок зі Всесвітом. Це духовний центр. Дуже добре. І тепер спробуй зробити її яскравішою. Промінь уваги, який посилює колір твоєї чакри. Дуже добре. Тепер розслабся. Очі все ще прикриті. Розслаб їх під закритими віками.
І перенеси свою увагу на відстань над головою, приблизно на відстань витягнутої руки над головою. І уяви там прозорий шар. Це простір твоєї досконалості, твого вищого я, простір духовної досконалості. І подивись, що цей шар переливається, немов він голографічний, і немов з нього стікає енергія, як сок або як молоко з медом, така приємна дуже на смак енергія. І в цьому шарі знаходиться образ тебе, довершений образ тебе, образ твого вищого я. І зараз відчувай, як з цього центру над головою ллється енергія. Уяви, що тім'яний центр розкривається, і в нього починає заливатись ця блискуча, світла, приємна енергія. І вона починає литися, вона приємна, ефірна, і вона починає литися, заливаючи всі чакри, кожен енергоцентр. І спускається згори донизу. І проходячи крізь кожну чакру поступово, ця енергія змиває все лишнє, все зайве, що було в твоїх центрах, наповнюючи їх ще більшим сяєнням, а по тілу починає розтікатись розслаблення. Центр міжбрів'я, горло, грудний. На рівні грудного починає розтікатись відчуття любові, радості. І нижче сонячне сплетення, низ живота і заснування хребта. І уявляй, немов би ця енергія вимиває з твого тіла все зайве, все, що тобі заважає. Уявляй, як через стопи ця енергія йде в землю, земля її забирає, абсорбує, трансформує. Дуже добре.
Дай собі тут трошки часу, аби детально побачити, звізуалізувати, як поток енергії м'яко наповнює, очищає та зцілює кожен центр. Дуже добре. І відпусти візуалізацію. Нехай залишки енергії з кожної чакри розповсюджуються по всьому тілу, по кожній кожній клітинці. Розподіли цю світлу, голографічну, сяючу енергію по кожній клітинці тіла. Всі внутрішні органи, живіт розслаблений, щелепа розслаблена, розслаблені руки, стопи. Дихання відбувається саме по собі. Чудово. Побудь трошечки в цьому стані. І знову зверни увагу на простір. Приблизно п'ять сантиметрів навколо твого тіла, відчуй його. Відчуй, як повітря торкається тіла. Відчуй свої стопи, долоні. І потихеньку-потихеньку починай повертатись в тіло. Чудово. І тепер, коли відчуєш готовність, можеш відкривати очі та повертатись. Не поспішай, дай собі час.
І тепер, після цієї короткої практики, напиши, будь ласка, в коментарях, що тобі вдалося побачити, як змінився твій стан. Ми зробили базову, дуже коротку, дуже просту техніку для того, аби визначити стан наших енергоцентрів та дали туди трошечки життєвої чистої енергії. Я буду дуже вдячна, якщо ти поділишся тим, як ця практика пройшла для тебе.